Ручний блендер Besser Professional. З запахом горілого пішов дим. По платі можемо спостерігати, як у нас горіли дорожки і край. І саме головне двигун. Він то живий, але по звуку як дизельний працює. В цьому випадку ліпше купити новий блендер, будемо реалістами. Китайський ліхтарик щось не працює. 4 гвинти, раз, два, три, 4. Піднімаємо. І ми спостерігаємо, що у нас відірваний плюс, так, фокус. Ми його припаюємо і перевіряємо. Це такий простий ремонт. Невелике застереження, якщо у вас є припадки епілепсії, щось схоже, то перемотуйте далі. А я вмикаю ліхтарик, він у нас працює. По зарядці він у нас даємо 4 вольта, 1 ампер ліміт. У нас йде зарядка. Проблема була з тим, що він не заряджався через те, що відірваний плюс. А сам по собі ліхтарик бюджетний, але робоча конячка. Пилосос Clean Star не вмикається. Клієнт каже, поміняйте кнопочку, вона не робить. Я думаю, розберу його. Да, кнопочка дійсно не робить. Але він же ж не сказав, що... Зараз я вам продемонструю, чекайте. Патрубок забитий. Він був включений без фільтрів. Тобто це у нас все в моторі. Дивіться. О, по корпусу, ну давайте так назвемо. Це все в пилюки. І людина хоче, щоб це все було безкоштовно. Ну, я не знаю, як військову людину. У мене просто немає слів, я вам чесно кажу. Людям не докаже, що робота повинна щось вартувати. Ручний відпарювач вибиває автомат при включенні. Країна-виробник казати не буду. Біля все, що роблять китайці. Що ми можемо спостерігати? Я трішки вже для зручності розрізав. Бачимо, воно все горіло. Тому зараз все акуратно зачищаємо, замінюємо і перевіряємо. Трішки пару слів про цей ручний відпарювач. Просто чайник.
Така ось насадочка. Більш нічого нема в цьому плані. Місце, де в нас горіло, тут запаяємо, садимо на термоусадку. Тут не паяємо. У нас є такі ось обжимка насадка і такий ось інструментик. Тому зараз збираємо і перевіряємо. Перший запуск без верхньої кришки. Вмикаємо. Є світлова індикація. По ваттметру у нас кіловат. От він у нас вмикається. Зараз подивимось на пар. Гріє. Тому ремонт готовий. Доволі часто виходить з ладу у нас оцей ось термозапобіжник 5 амперний. Трішки передісторії. Такий ось кінцевичок, він залитий у нас, він вийшов з ладу. Думаю, заміню його. Не працює. Туди-сюди, як кажуть. Зараз я вам хочу продемонструвати, що ви бачили. Та-дам! Такий маленький <clears throat> в електрики не контакт і маємо непрацюючий. Зараз я припаяю і перевірю від лабораторника. І пішов, поїхав. По споживанню 19 вольт, 0,5 ампер. Якщо трошки більше дати напругу йому, то звісно і обороти будуть більше у нас. Без мішка для сміття. Як результат, це у нас все в лопастях. Давайте зараз спробуємо дістати. Йдемо далі, як можемо спостерігати, наша ламеля чорна. Дивимось по щіткам, наскільки наші щіточки підгорівші. У нас оця сторона горіла. Так, зараз фокус, фокус, фокусуйся. Так, не хочу фокусуватися. Вставляємо тією стороною, якою була. Інша щітка. Дивимось. Ця сторона горіла. Теж бачите, що? Тому зараз ми це все обережненько полірнемо і попробуємо, як він себе веде, точніше від лабораторного блока, а потім вже від 220 вольт.